Це покльовочка, ух, на вісяки. Гарна рибка.
Потрошки. Потяните.
Ось він, красунчик. <laughs> Дочекалися.
Смугастый.
Да, до нас дійшли чутки, що риба не ловиться. Отже, друзі, ми приїхали перевірити. Риба ловиться. До речі, була ще щучка піймана, але ж щучка не знімав, бо камера не висіла на мені. Така кілушечка полювали ми. Ну, це вже другий смугастик. Так що все з рибою нормально, друзі, треба її ловити. До речі, на воду ми стали десь аж після 9 години, щоб ви розуміли. Щучка. А ось вам, друзі, і щучка. Хтось сказав, що не ловиться. Все ловиться. Невеличка, звісно. <laughs> Ні, окунь, дивіться, який гарнюсенький. <laughs> Я що там, дивіться. Окунь почав ловитися. Попередні рибалки він такий був проханий у нас гість. А тут, до речі, дивіться, який гарнюненький. Ай-яй-яй. А як закаптим його.
Что ж такое?
А ось нарешті і щучка, друзі. Ось вона, красунечка, де пішла на свічку. Тримаємо, щоб вона не йшла нагору. Ось вона, давай, давай, малишка. Дивіться, ай, красунечка, гарненька щучка. Гарнесенька. Колір лох, друзі, колір лох. І що саме цікаве, маленький.
Ловит на нее лох.
Да. <laughs> Маленький лох, тобто не самий менший в своєму. Так, все, я випутую, виключаю. О, ось і смугастик прибув. Треба, мені здається, трішки підійти, да? Ближче туди. Риба на викиді. Чи стоїмо поки тут?
Да, думаю. Давай пока.
Нарешті і марадоші. Щучка трапилась, щось мені підказує.
Конечно, щучка.
Конечно, да, конечно, конечно.
А як же ж?
А як же ж? <laughs> Хтось там каже, риба не ловиться, друзі. Ловиться риба. І дивіться, які гарні щуки, до речі. Ну, кілушки це залізні. О, це вже цікавіша рибка.
Якась вона цікава йде. Майже не А, вона щось таке схоже, неначе як баграна.
Поклеван був?
Ну да, з покльовки, але ж десь за щось я так цікаво вцепив, що навіть я не знаю. Де вона якась.
Заніс.
Да, <laughs> за низ.
Не, заніс.
За низ, да. А, не в пащі.
Не, не. Опа, сюда.
Да, в пащі. А, так.
Ну, да, опа, сюда.
Фух.
Бомба.
Бомба!
Да.
3-1. Студова.
Да.
Да. Оце жор. Тільки відчепив попередню. Закид, 2-3 підмоти. І от, будь ласка, наступна. О, навіть не шахта, за верхню губоньку. Отак.
Опа!
<laughs> Да.
Ти бачив? Спасибо.
Ось вам, друзі, і мандулка спрацювала. Так, дивимося, що тут у нас.
Що там, Германі?
Або сюди, Германія. Да, невеличкий судачок.
Ну, отлично. О,
До речі, у мене що було таке відчуття, що саме судачок зараз і може клюнути на мандулку. Малюк, давай.
ну, окей, братанчик.
Да. Наступна риба в Марадошки. Що у нас там? Як ти вважаєш? Щука?
Да.
Нічого собі, точно щука.
Ну, как прыгать, ты бачив, братан?
Да. <laughs> Щука, друзі. Марадоша щуку вполював. О, Марадоша впоров. Смугастика. Будь ласка. Сьогодні, до речі, окунь в прилові доволі такому гарному.
Та сама твоя.
Угу.
Щука, да.
Угу. Ось так.
Есть, я думал, ушла.
А,
О, хороший, давай.
да, давай.
Ну, короче, за килушку, да.
Угу.
Что-то она у меня.
Гарнюсенька. Виплюнула, виплюнула. От умничка. <laughs> Сход. <laughs> Сход. Ну, клюнула. Ну, друзі, що я можу сказати? З 5 до 7 метрів спустилась щука. Спустилась глибше.
Пасачка даже.
Поки не зрозуміла.
Надо, да?
Ну, рибка неначе непогана. Без покльовки так підсіла. Щось цікаве. Можливо, і баграна, хоча не впевнений.
Зараз побачимо. Ух ти! Ти бач, що робить.
Да сюда.
<laughs> Ні, судак.
Не, щука. Сюда.
Судак, дивіться, під саме. А, він бородою накрив.
А, он бородой накрыл.
Ну, судачок судовий.
Ну ничего, зачет уже.
Да, дивіться, красунчик. Кот, ух, хороша риба, гарна риба.
И это.
Фух.
У тебя есть такая приманка чистая?
Так тебе така сама стоїть.
Нет, у меня же стоит карт-лимон. Ну давай не гони.
А зеленка зараз.
Ну нет у меня такой, ни одной. Кидай, кидай, куда ты хочешь, куда. Не, ну сейчас была рыбалка офигенно.
Фу, зараз риба була, ух.
Да?
Дуже гарна, да. Ну саме їх я і бачив, якщо. Саме її я і бачив в ехолоті.
Сейчас хорошая была рыба.
З покльовочки. Мабуть, він оце і тикає. Да. <laughs> Ось такий, да.
Во рту.
Ось такий невеличкий. Ну там десь поруч повинен стояти і гарний судачок. Я впевнений. Да, була, друзі, у мене покльовочка і сход гарний дуже риби. Не просік.
Ну все, давай, давай, давай.
О, це вже цікавіша рибка.
Дай мотачку.
Та ні, мені...
Смотри.
А, <laughs> то якась нитка там була.
А, да?
<laughs> Да. Ось вам вечірній. Дивіться, який гарний судачара.
Ой-ой, ой-ой-ой.
Полторундель. <laughs> Дочекались.
Ой-ой-ой.
Вечір. Вечір в хату.
The next day.
Вас вітає ранковий судачок.
Хорошо? Ось, пацани, поймал чайку. Можете дивитися ось. За крило взяли, да? Ага, давай, давай, давай. Сейчас я ее возьму. Стой. Все? Все уже видно?
Ух ти, йо-моє.
Гарно, да. Ого. Очень гарно.
Дивіться, тримай.
О, смотри.
Тримай, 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 тримай.
Ого. Ого. На манду.
Мандулка, да? Ось вам, будь ласка, друзі.
Смотри, смотри, смотри.
Мандулки. А я повторююсь завжди і буду повторюватися. Мандулки у нас продаються, да.
Смотри, смотри. Смотри, как палка сделала.
<clears throat> На 129-му Андрюхи.
Это не карп?
Може і карп. А ну давай подивимося.
Я что-то не могу понять.
І зараз зайде під лодку, щоб виламати приманку. Ну-ну. Покажись, рибулечка, ми хочемо подивитися на тебе. Та, карп, дивись, який судацяра. От вам, друзі, мандулки, будь ласка. <laughs> Ранковий. А ми вже, ну, взагалі не було, то першого піймав.
Я ж по ньому пройшов, помниш, я тебе казав, не показалось, що то риба.
Да, да. І ми йдемо, друзі, по рибам, йдемо. Відчуття є, що риба є. Гарний судак десь під вушечку, да? Да, пушечка залізна.
Накрыл, да.
Дивіться. Мандулки працюють, але ж поки що по невеличким таким судачкам. Ну, сподіваюсь, десь поруч повинен бути більш-менш гарнішенький, тепленький. Ха. Чи то так, да, руки вже так замерзли. Що. Так. Давай, давай.
Ничего.
Виводь, виводь сюди. Ось вам, будь ласка, друзі. Ха-ха. От такі красунчики, дивіться, стоять тут в деяких незнайомих місцях. Ну ось, друзі, ми виплили, пообідали і приїхали на щучку. Саме туди, де ми впевнені, що вона є, будь ласка, ось вона перша. Гарні щучки. Ось такі. Вона вперлася в підхват.
Забирай.
Так, да, з почином. <laughs> З щучим.
Почти нам, братанчик, щучим, да, сегодня.
Да.
<laughs>
А хлопці плавають, там щось десь шукають. Якось так. О, щучка. Масло. Наступна, да. Гарні щучки, дивіться.
О, и вылетела, смотри.
Да, подхват, як завжди, до пригоди.
Стой, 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 стой.
Або окунь, або судачок, да.
Я писачок, не, окунек или?
А кушок, да. Швидше за все окунь, бо да, гарний смугастик.
Да, окунек. Трррр. Да, гарний, да.
Ну, все повторюється. Вчорашнє, дивіться, який ух.
Ой-ой-ой, хорош.
Да.
Класс.
Гарна риба. Якщо чесно, мені дуже подобається його ловити. Особливо, коли він жирує. Коли його треба шукати, як то, звісно, ми шукаємо, краще пошукаємо щуку або судачка. Ну, ось такий. І ось силікон, щоб я не казав, не був, як кажуть, голослівний. Та давай відчіпляйся ти. Вже розбитий манчик цей. Та ти дивись.
Дать пассатиж?
Ні, ні.
Ось він, красунчик. Какашка. Це увалила. Ух. Гарненька щучка. Я хочу вам сказати, да.
А щучка, да?
Це покльовочка була. Ух. Бух, на вісяки. Самі такі гарні покльовки. Не бачу рибу поки що. Ух ти, диви, що робить. Хоче зійти, хоче зрізати. Там у нас флюрик.
Не надо.
Не підіймається, ні, ось вона. Дивіться. О-о-о-о.
Ой-ой-ой.
Да, гарна.
Уже, ого.
Ну це вже півторашка десь. Давай, мала.
Я тянула.
Прибула. Да.
Но не от души.
<laughs> Да. Отак от у нас. Ось, поки я там, друзі, пораюсь, Марадона вже вполював наступну. Так, де підход? Чи так закинеш?
А так закинь.
Ага, якщо зійде, то не страшно.
Что ж нам поднимать?
Да, <laughs> рибка у нас вже є.
Смотри, как она, смотри, ротик открывает, смотри.
Да.
Масло. Ой, <laughs> что ты делаешь?
Давайте. Ну, гарненька така кілушечна щука. От, кіло даже, кіло 100 масла. Міні, невеличкий. Предатор, ну якось так. Дивіться, з одної ділянки це вже четверта. Да, четверта. У нас другого
Не, ну я имею в виду, братан.
все, розірвала ту приманку вщент. От неначе вона і ціла, а такі ні, дивіться, все, вона вже. Ну, звісно, можливо, і підпаяти там. Ну, треба, поки щука ловиться, треба користатися нагодою. Схід, а Марадона підібрав. Ну, можливо, не мою.
Что я подобрал?
Ось так, стоїмо в 4 метрах і кидаємо в глибину.
Мои.
Будь ласка. Ну, і попередні щучки тільки що були в 5-6 метрах. Тут ми стоїмо в 7, а викидуємо якось так. Друзі, смугастик.
Нет, это малой, нет.
Смугастик. І, да.
Нет, это малой.
З такої покльовочки. Ну що ж, майже пачку вже з'їли у нас щуки та щуки. А, і окуні. Ні, дивись, судачок. <laughs> А я думаю, якось так незвично він себе поводиться.
Судачок.
<laughs>
Ой-ой-ой.
І так, щось Марадона вполював.
Говно твое.
Да, щучка, да? А ну. Ні, судачок. <laughs> Невеличкий, але ж судачок, да. Так що ще трішечки постоїм.
Камни около лодки, понял?
Угу. Ну, схоже на щучку. Ну, в самій ямі, ну все як. Да. <laughs> Будь ласка.
Бери, бери.
В ямі. В самій ямі, друзі.
Бери, чтобы она.
Невеличка, зараз відпустимо.
Так, все, зараз відчеплю.
Ого. Ого, смотри. Уже пока ничего.
Може, судачок.
Полтору, да не.
Ну, щучка.
Какая там полтору?
<laughs> Ну, більше, ніж попередня.
Ну, точно. Опа.
О, це хороша. Ух ти.
Ну, Юра лучший, сука.
Ні-ні-ні. Де? О, це вже гарна щучка.
О, уже получше.
Це вже краще. На вісяке на такому, ух. Це покльовочка, ух.
Поговорим.
На вісяке. Гарна рибка.
На, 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 на. Потрошки. Потяни.
Ось він, красунчик. <laughs> Дочекалися.
Ой-ой-ой-ой. Красавец.
Ось вечір, друзі, підходять. Дивіться, які судачки. Двунділі. Двунділі завітали до нас.
Больше.
Ну що, друзі, на жаль, <laughs> гарні судаки поки що не системні. От. Ну, все одно порадували сьогодні нас. Були гарні судачки і в мене, і в Марадоші. От, я сподіваюся, ви все бачили. Всім не хвоста, не луски, підписуємось на канал, ставимо подобайки.
На берег.
Ну, як завжди, поширюємо, хто де може. От. Все тільки починається, все цікаве попереду. Риба вже потихеньку спускається все глибше. Щука сьогодні, якщо вчора була там, з 5 до 6 метрів, то сьогодні ми її ловили і в 7 метрах, тобто вона потихеньку спускається. Ну, хоча може все змінитися в один миг, так би мовити. Так, все. Довольні, задоволені, втомлені. От. От вам дивіться, скільки риби. Будь ласка, ще бачите, скільки білі тут. Так що на отакій позитивній нотці ми завершимо. Все, до нових зустрічей.